Всім привіт! Я Аліна з Китаю, і сьогодні я хочу розповісти вам про вісім речей, які краще не робити в Китаї. До речі, я не просто так показую вісім, бо оце означає в Китаї вісім. Китайці не показують отак вісім, вони показують вісім отак. <laughs> Поїхали. Перше, ніколи не давайте чайові. Справа в тому, що відповідно до китайської культури, до їхніх звичаїв, в Китаї немає чайових. І якщо ви дасте чайові офіціанту, він навіть може образитися. Тому не треба давати чайові. До речі, як ви до цього відноситесь? Спочатку я була дуже здивована, але потім зраділа, бо я ніколи не знаю, скільки потрібно залишати. А якщо не потрібно залишати, то це прикольно. І офіціантам також добре, вони знають, на яку зарплату вони йдуть, а не так, як в Америці, коли у них там обов'язково залишати чайові, бо не людина ви взагалі, якщо не залишите, а кажуть, бо у них дуже маленька зарплата, і вся їхня зарплата – це чайові, тобто їхня зарплата лягає на ваші плечі. Мені не подобається, а вам подобається? Пишіть в коментарі, як ви відноситесь до чайових. Далі, не носіть зелені шапки. Так, справа в тому, що якщо ви в Китаї одягнете зелену шапку, це буде означати, що ваша половинка вам зраджує. Ходять слухи, що це від того, що носити зелену шапку в Китаї дуже схоже за словом і звучанням зі словом кукол. Тому не треба носити зелену шапку. Іноді люди навіть не носять зелені капюшони. Отак серйозно вони сприймають це. Тому не приїжджайте в Китай в зелену шапку, то на вас будуть косо дивитися. Не фотографуйтеся в святих місцях. Я думаю, це зрозуміло, це скрізь так. Так, китайців є різноманітні віри, вони там і таоїзм у них є, і буддізм у них є, і так далі. І тому, якщо ви десь побачили якийсь там темпл, не фотографуйтеся всередині. Збоку можна, в принципі, збоку можна скрізь майже. А от всередині краще не фотографуватися, щоб не образити нічиїх почуттів. От. Далі, не користуйтеся дронами. А я реально не раджу. Ну добре, якщо ви поїхали в якусь там природну гарну місцину, де дуже гарні гори, тут в Китаї багато гарних гор, річка якась тече, добре, ви можете користуватися дронами. Але якщо ви просто десь в місті, краще не треба, бо ви ніколи не знаєте, от ота будівля, це що за будівля? Якщо це якась урядова будівля, ви поруч запустите дрон, все, ви шпіон. Це правда. <laughs> Навіть в університеті кажуть не користуватися дроном, особливо в дні, коли є там всякі з'їзди партій, нам пишуть з'їзд партії, ніяких дронів, ну, щоб подалі від проблем. Тому я вам також не раджу, якщо чесно. Далі, не говоріть з незнайомцями про політику. Китайці взагалі не дуже люблять говорити про політику, вони можуть нервувати, а деякі у них дуже такі стійкі комуністичні погляди. І якщо ви почнете їм розповідати про свою демократію, то ну, може, може бути неприємна розмова, деякі люди можуть розізлитися, ходять слухи, що хтось може на вас донести, <laughs> не знаю.
Краще не треба. З друзями, там, за чайочком, яких ви добре знаєте, окей, але з незнайомцями я не раджу. Не відводьте очей від таксистів, коли платите їм гроші. Це була моя помилка, і вона досить популярна серед іноземців і не тільки. Коротше, я замовила собі таксі вночі, я даю йому соточку, оплачую, стоїло моє таксі тридцять юанів. А, от, в мене було дві сотки, щось там і двадцять юанів, якось так. Я йому даю соточку, він щось там подивився, подивився, вертає, каже, ні. А я не розуміла тоді ще китайською, я думаю, що ні? Ні, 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 вертає мені мою сотку. Ну добре, я дала йому іншу сотку, думаю, може щось не так. Він подивився, щось там дивився, дивився, потім вертає, ні, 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 ні. Я кажу, ну в мене тільки дві сотки і двадцять юанів, показую йому отак от. А він каже, давай двадцять. І я думаю, яка гарна людина, поїздка коштувала тридцять, а він мене за двадцять довіз. А ще а потім виявилося, він мене не, не туди завіз, я вночі виявилася не в тій, <laughs> не в тому ком'юніті, потім ще шукала. Ну, неважливо. Я думала, ну гарна людина довезла мене дешевше. Потім наступного дня я йду в Макдональдс розплачуватися своєю соточкою, яку я отримала з ей ті ем, тобто з автомата в банку. І мені її не приймають, кажуть, вона фальшива. Я даю іншу соточку, мені кажуть, це також фальшива. <laughs> Потім мені друг розповів, що це така розводка від таксистів, вони просто беруть твою на справжню сотку, а повертають тобі фальшиву. Беруть справжню, повертають фальшиву. Вони також двісті юанів забрали, тобто не сто, а двісті. Так що не відводьте очей від таксистів, якщо у вас ще... Ну, взагалі всі оплачують через е, там якісь системи оплати в Китаї, Alipay, WeChat, тобто не обманеш. А форінери з кешем ходять. Тому так от дивіться за таксистом, дивіться за руками, як то кажуть. <laughs> Не сваріться з китайцями. Так, я реально не раджу вам сваритися з китайцями. Є по тому дві причини. Перша, деякі китайці, вони дуже люблять сваритися. Є така штука, як втратити обличчя. Якщо ви сваритесь з китайцем, він може втратити обличчя, дюлієн. Втратити обличчя на публіки – це дуже серйозно для китайців, їм не можна втрачати обличчя, тому вони будуть з вами сваритися, вони будуть кричати, вони ще будуть зазивати людей, щоб на вас подивитися. Не всі так будуть робити, але багато, особливо старих людей, будуть так на нас кричати, всіх зазивати, пальцем отак вас тикати, каже, сказати, це ви, це ви щось там погано зробили. Це не кльово. А ще якщо зайде до поліції, якщо там щось зробили погане, я не знаю, комусь бутилку по голові розбили, то в більшості випадків форінери залишаються винуватими. Воно вам треба? Ні. Я думаю, ні. Кому не треба сваритися з китайцями. Краще отак от, отак от. Якщо у вас якийсь китаєць незнайомий запитає, як вам життя в Китаї? Кажуть, о, люблю Китай, все класно. Не треба оце починати. Я колись сказала, що є плюси і мінуси. А таксист такий не поняв і почалося. Краще отак от. Супер, все нормально. Без питання. На цьому і закінчилися мої вісім штук, які не треба, які я вам не особисто не раджу робити в Китаї. Якщо у вас є якісь питання відповідно до Китаю, запитуйте все, що завгодно, я вам відповім, а може ще й відео якесь зроблю. Будь ласка, ставте вподобайки, мені буде дуже приємно, і підписуйтесь, підписуйтеся. Пока. <laughs> Як сказати по-китайськи? 再见! <laughs>